Нацбанк представив пам'ятну монету «Парламентаризм» на честь Верховної Ради України. Глава Нацбанку заявив, що саме у стінах Верховної Ради реалізується основний принцип демократії, а саме, єдине джерело влади в Україні є народ. <laughs> Я не знаю, як це коментувати. Я, я не знаю, як це коментувати. Я, я взагалі не хочу це коментувати, тому що в Конституції написано, що та, дійсно єдиним джерелом влади в Україні є народ. І тут е, справа не в парламенті, справа в Конституції. Справа в тому, що Україна є республікою, і дійсно єдиним джерелом влади в Україні є народ. Але в умовах, коли народ не може переобрати парламентарів, якось дивно виглядає е, ось оця монета і взагалі випуск цієї монети, і святкування цієї монети, і фотографування біля цієї монети. Ну, е, я розумію, що там посада президента, зараз на ньому все зав'язано, е, нехай, без проблем, е, але ж Верховну Раду можна переобрати? Чому не можна переобрати? Можна, будь ласка, давайте запустимо в Дії голосування. У нас там все, все закрито, все перекрито. Люди можуть подати свої кандида-, кандидатури на депутатів. І там буде от повний перелік, і люди виберуть собі. Виберуть собі чотириста п'ятдесят депутатів. І будь-, будь-якій людині можна дати право для того, щоб вона подала свою кандидатуру, описала свою біографію. Через всі реєстри, які є, може пройти спецперевірка. І далі люди просто будуть бачити депутатів, які балотуються від їхніх округів. Тобто я, наприклад, можу зазначити, там, я балотуюсь від Київського, там, Святошинської, там, або Солом'янської, або Шевченківського району. Люди зайшли, подивилися, ага, ось є от п'ятнадцять кандидатів, ось їхні біографії, оцього знаю, цього не знаю, цей класний, цей не класний, а цей вже сто, сто п'ятдесят мільйонів разів у Верховній Раді, а, а цьому, а цей багато обіцяв, нічого не зробив. Клац, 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 у тебе, наприклад, там два-три варіанти вибору. Вибрав, все, і далі люди автоматом і в Верховній Раді. В чому проблема? В чому проблема? Оце буде народ є джерело влади в умовах інформаційного суспільства. Ну, раз ми говоримо, що ми найбільш технологічно розвинена країна, у нас є Дія, в нас є отакі можливості, і там хтось із наших чиновників говорив, що у нас там демократія там <laughs> майже найбільша в світі. Давайте те так реалізуємо. Отоді, отоді можна буде випустити монету і занести її святково в Верховну Раду, яка буде отак обрана, як я сказав, і дійсно тоді сказати, що ось ми випустили монету, де дійсно ми фіксуємо, що народ – джерело влади, тому що народу дали можливість балотуватись в онлайн режимі, а не бігати по всім установам, доказувати, що ти не верблюд, або шукати собі е, якогось олігарха, або шукати собі якусь партію. І друге, народ проголосував сам. Ні, так не зробите. Е, монета, телеграм в шапці профілю. Угу.